Реставратор Валерій Твердохліб відновлює ікону вісімнадцятого століття, яка колись була окрасою одного з храмів Богородчанщини.
дев'ятнадцяте століття. Вони мали хороші зв'язки просто.
Це, каже реставратор, одна з найважчих консервацій, над якими він працював впродовж останніх місяців.
Ми маємо можливість, розумієте, зараз в часі війни ти читаєш псалтир. Бачите, тут десь приклеєна вже частина, вже, вже, вже нема загрози такої, я вже можу е, спокійно розчищати. А, а тут я маю ще загрозу, тобто я це мушу ще приклеїти. Тут є великі, дивіться, бачите, які рухи, все. Тут навіть торкатися не можна. Стан її дуже важкий. Ми бачимо, що є велике відшарування якраз цього левкасу і великі загрози втрат. Фактично, мені вдалося десь моментами провести якісь термінові консерваційні заходи, але це ж, це, цей процес він дуже складний. І через то, бо тут є ряд проблем, пов'язаних із забрудненнями, із грибковими забрудненнями. І потім підводиш клей в цих ділянках всіх, потім
Цю ікону, каже Валерій Твердохліб, невідомий автор виготовив на дерев'яній основі. Далі накладав шар левкасу. Святих іконописець писав олійними фарбами.
десь. Ну, це, це саме гірше, це катастрофічний стан.
На іконі зображені два пророки. Один з них Давид, постать іншого мистецтвознавці поки не встановили.
Треба повністю порозчищати. І стара профілактична заклейка.
Це, розповідає Валерій Твердохліб, може бути Мойсей чи Арон.
Це треба буде просто тільки фрагменти якісь ікон, а щось викинули, щось знищили.
Реставратор каже, цей сакральний твір зберігали в поганих умовах.
Ось іконостас, ну, на Богородчан проблема.
Тому зараз від основи ікони відшарувався левкас, який йому потрібно буде укріпити.
А по цьому зображенню видно, тут, ну, це вже можна робити далі.
Деякі частини ікони пошкоджені.
А от ми бачимо тільки фрагмент пальцем, бачимо цей поворот руки, як він десь був. Ну, в принципі, ми можемо частково відновлювати, так само і там. Може, якісь лусочки, які ми побачимо, може вони десь від пальця, десь тут вони є, і прийдеться їх тут підловити.
Рятувати твори мистецтва, каже реставратор, не припиняв і після початку повномасштабного вторгнення.
Ми не можемо до кінця точно знати.
Разом з іншими франківцями убезпечував пам'ятники в середмісті. Потім повернувся до реставрації творів сакрального мистецтва. Окрім консерваційних та реставраційних робіт, для творів підготував спеціальні контейнери на випадок евакуації.
Власне, в Богородчанах найбагато один празниковий ряд є в експозиції, другий зараз ще є в реставраційній лісті працювати в цьому музеї.
Адже, розповідає реставратор, зараз потрібно докласти всіх зусиль, щоб зберегти культурний спадок країни.
Зараз ти так само стоїш перед таким вибором. Те, що відбувається. Реставратори мають справу з пам'ятками, ну, безцінними насправді, тому що це, що було написано в вісімнадцятому столітті, у нас і так пройшли скільки дві війни. Перша світова війна, Друга світова, ви рахуєте, це вже йде Третя світова, ви розумієте, втрачаються цілі пласти культури, ми втрачаємо цілі фрагменти. Людина, яка сиділа, яка виготовляла, яка працювала тут, в нас, на Галичині, це ж наші місцеві автори, які, які робили ці твори. Тобто для нас це дуже важливо, це наша культура, ми це будемо показувати наступним поколінням.
Після реставрації творів Валерій Твердохліб зазвичай влаштовує виставки, щоб привернути увагу до проблем реставрації та захисту творів мистецтва. Проте, каже Валерій, до війни ні з державного, ні з міського бюджетів не отримував належного фінансування для реставраційних проєктів. Реставратор сподівається, що після війни ситуація зміниться.
Ну, але таке життя. Розумієте, Можливо, ну, можливо, все ж таки війна дасть розуміння, що культура – це надзвичайно важливо і що ми ж не просто так воюємо. Ви бачите, що робиться. Росія просто знищує фізично не тільки наші твори, вона вивозить, вона знищує. Тобто, щоб не показати нас, чим менше ми маємо артефактів пам'яток, тим, тим можна, ну, нас ідентифікувати, що ми є люди такі собі, немає без, без роду, без племені, без культури, без, без пам'яток. Але я думаю, що нам все вдасться, тому ми все ж таки, незважаючи ні на що, працюємо далі.
Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.